У Палаці Академічному відбувся благодійний захід під покровом святого Пантелеймона. Медики, які щодня рятують життя як цивільних, так і військових українців, обрали претендентів на отримання найвищої професійної відзнаки ордену святого Пантелеймона. Подробиці далі.
Під покровом святого Пантелеймона таку символічну назву отримав культурно-духовний захід, який зібрав у Палаці Академічному найкращих медиків Буковини. Нині медична спільнота обирала представників, які вже за місяць стануть претендентами на отримання найвищої професійної відзнаки ордену святого Пантелеймона.
двадцять сьомого липня цього року ми проводимо в Києві заключний захід традиційно на День Святого Пантелеймона. З кожної області два претенденти, плюс у нас бере участь тринадцять країн з-за кордону. Вони також по два претенденти з кожної країни. От ми її заснували як відзнаку відомчу, найвищу, але тут є, поєднувалася ця складова така професійна, фізична, і плюс ми, я отримав благословення трьох глав церков.
На заході під покровом святого Пантелеймона були присутні видатні медики Буковини, орденоносці та учасники регіонального відбору.
Сьогодні ми будемо згадувати і давати шану орденоносцям, які минулі, минулі роки отримали ці високі нагороди, оскільки цей проект передбачає таку спільноту. Дуже важливою є такий якби кодекс честі орденоносців. Ми з ними постійно спілкуємось. Насправді це медичний Оскар і найпрестижніша неурядова нагорода.
В умовах війни лікарі стають справжніми героями. Медики Буковини, як і всі українські медичні працівники, демонструють неймовірну мужність, професіоналізм та самовідданість. Їх вклад у нашу спільну боротьбу за свободу і незалежність важко переоцінити. Кожне врятоване життя – це їх щоденний подвиг.
Напевно, зараз на тлі воєнних викликів категорія подвиг і категорія медик набули зовсім іншого звучання. Ми всі пишаємося нашим медиком Буковини, і це, напевно, одна з маленьких таких спроб наших сказати людське і щире дякуємо вам за вашу працю. Якщо раніше ми дозволяли собі говорити медик від Бога, медик не від Бога, лікар від Бога, лікар не від Бога. Зараз ми всі солідарні в думці: лікар – це від Бога.
Орден святого Пантелеймона або медичний Оскар – відзнака, яку вручають тим, хто має особисті заслуги, сприяє розвитку медицини, а також віддано служить кожному пацієнту.
Ця нагорода передбачала і супутній професійний розвиток, скажімо, переможці отримали нагоду стажування за кордоном і таке інше. Грошова нагорода, яка зазвичай жертвується, тому що наші герої, наші орденоносці є особливі і Ця нагорода не лише за професійне, це за милосердя, це за благородство душі, за повну самовіддачу професії, людям, це за служіння народу.
Цьогоріч в умовах повномасштабного вторгнення орден Святого Пантелеймона присвоюватиметься у двох номінаціях – для військових медиків і для цивільних медиків.
Медик – це, мені здається, в душі покликання. Покликання віддавати частинку себе, лікувати людей і навіть віддавати своє здоров'я за тих пацієнтів, з якими вони працюють. Гордий, що на карті лауреатів, які представлені до такої нагороди, дуже велика частина є наших буковинських медиків. Для нас це важливо, для нас це поважно, для нас це дуже велика шана.
Нагадаємо, орден Святого Пантелеймона – це громадська ініціатива, яка діє в Україні з дві тисячі дев'ятого року за особливі заслуги в галузі охорони здоров'я. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.